Завдали збитків громаді на понад 400 тисяч гривень. Поліція Прикарпаття оголосили підозру двом чиновницям у зловживанні службовим становищем. Посадовиці закупили найпростішу захисну споруду за ціною, що значно перевищувала її реальну вартість. Цим держслужбовиці завдали фінансової шкоди громаді.
Під час досудового розслідування було встановлено, що начальниця одного із відділів освіти та уповноважена особа одного із навчальних закладів Поляницької сільської ради, діючи у змові в інтересах третіх осіб та зловживаючи службовим становищем, умисно не здійснили моніторинг ринкових цін на захисні укриття на території України.
Чиновниці здійснили придбання модульного укриття за ціною, що перевищувала ринкову вартість. Унаслідок таких дій постачальник отримав зайвих понад 400 тисяч гривень. Це призвело до нераціонального використання бюджетних ресурсів.
Зловмисницям повідомлено про підозри за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 6 років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із штрафом від 500 до 1 тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Досудове розслідування ще триває. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.